Ми з вами розпочинаємо новий проект, який називається "Народження нової нації". Тобто цей проект виник із ваших дописів як наслідок, де ви просто просили створити щось подібне для того, щоб люди, які не мають можливості фінансової там повноцінно навчатися, скажімо, духовно розвиватися, це стосується пенсіонерів, малозабезпечених людей, але все-таки хоч якимсь дивним чином отримувати необхідний мінімум знань. От. Ми так подумали і вирішили, що, ну, ми можемо спробувати запустити таку програму. Звичайно, це потребує від мене дуже великих зусиль і дуже великого часу витратити на цю програмку. Але я погодився, і ми сьогодні розпочинаємо з вами такого роду програму.